Друзі, всім привіт! Ми вже знаємо продовження цієї історії, яку ви в останнє відео бачили у нас на каналі про пасічництво, де я звернув увагу, приїхавши на пасіку через тиждень, коли мене не було, я був на роботі, і звернув увагу на те, що дуже багато бджілок повзає попід вулики, так? І приїхавши зараз, через 3 дні пройшло від того часу, коли ми замітили це, вже трошки пройшла ясність цю ситуацію. Хочу подякувати дуже людині, це пасічнику, який дав коментар під цим відео. Я думаю, що я напишу, як його звати тут, його канал, у відео. <clears throat> Дуже вам дякую за те, що ви сказали, що це може бути. І насправді я перевірив інформацію, та це схоже на акарапідоз. Це така інвазійна хвороба, схожа до кліща вароа. Інвазійна, що мається на увазі, що вона передається від бджоли до бджоли, мед не, ну, меду, розплоду, меду, всьому, що відбувається в вулику, воно не шкодить, окрім бджіл. Тобто воно передається від бджоли такими маленькими паразитами, схожими на кліща варроа, але вони мікроскопічні, вони менші, ніж набагато варроа, і вони селяться в бджоли в трахеї, в дихальних шляхах, що заважає їм махати своїми крилами. От, і саме це є доказом того, що це є дуже схоже на це. І місце тут є досить вологим. Акарапідоз дуже поширюється в вологих місцях. Це перше, це те, що бджіл знерухомлює, акарапідоз поширюється в вологих місцях. Далі, ще думаю, що є причиною, через яку воно почалося, можливо, я не факт. Те, що коли ми привезли пасіку сюди, перевозили ми вулики знизу без дна. Так? Дна не було і я їх не став ставити, думаю, ну блін, люди зимують без дна, туди-сюди. І я думаю, що зіграла роль теж трошки переохолодження гнізда. Можливо, можливо, ні. Ну, доня я поставив. 2 дні тому була холодна погода, бджоли сиділи в вуликах, зараз трошки повилітали. І ми прийшли до такого рішення, що зараз яке число? 5?
Четверте.
4 вересня, що тягнути вже нікуди. Там буде 7-8 буде краща погода, так? Але ну, нема смислу зараз чекати 3 дні, щоб викачувати мед, друзі. Ми б зробили це, звісно ж, раніше. Пасіка стоїть рівно 2 тижні тут на гречці. Ну і так як медонос сильний, я трошки розширив корпусами. Так? Якби, допустимо, на цьому вулику стояв один корпус замість двох, один корпус вже би був запечатаний повністю, так? І це його можна було би викачувати. А так як я розширив більше, і бджоли рознесли те, що мали занести в один корпус, занесли в два.
Ну і це не конче добре. І будемо качати, значить, ті рамки, які повністю запечатані, а рамки, які не запечатані, після того, як ми зараз заберемо всі рамки, повставляємо полоски спочатку від кліща, а потім від акарапідозу. Бо від акарапідозу у мене ще немає. Там післязавтра я поїду, куплю і поставлю. Осипеться кліщ, потім обробимо від акарапідозу. Раз, другий, третій, десятий, доки буде хороша погода зараз осінню. <clears throat> І до того моменту, доки ми їх не пролічимо, ми їх не будемо забирати додому. Того, що хвороба передається від бджоли до бджоли, ну, нам немає смислу зараз, якщо вони зараз контактують з місцевими бджолами, вести їх зараз до нас додому, щоб вони ще там контактували. І місцеві бджоли можуть від них перебрати цього, а потім в нас влітку вийде така проблема, що вони перезаразяться від старих бджіл, так? Нам такого не потрібно. Отож, ну це все наші припущення. Ми будемо зараз бджіл лікувати, а потім взимку, вже навесні, будемо робити паспорт пасіки, і там нам доведеться здати бджіл на аналізи, що супер, що і треба зробити. І оцей аналіз вже покаже, пасіка здорова чи не здорова. Ну і вже від того вже будемо відштовхуватися на літні наші роботи, на літні обробки. Отож, сьогодні робота в чому полягає у нас? Ми відбираємо весь мед. У мене залишилося полоски, де вони є? Там?
Напевно.
Зараз принесу. У мене залишилися отакі от китайські полосочки, 10 штук. Якраз вистачить на всі вулики. Бо того, що я вчора поїхав на страсі. Я думаю, що це може від кліща варо, в них така ситуація відбувається, що вони просто такі закліщовані. І направду, давай ходи, прийди за мною. От з цього вулика, коли вчора була така дуже сильна погана погода, я забрав корпус медовий і поставив їм таку дві палички китайські. І давайте подивимося. Ну тут ситуація така ближче до шокової, так? Розуміючи, що є признаки акарапідозу, плюс от від цієї кількості кліща, друзі, тут нам тягнути нікуди, того що стан сім'ї, ну, незадовільний. Незадовільний, то так легко кажучи. Лазить бджілка і на ній кліщ. От. Тож поставили дно на місце. Пройшов рівно один день від того, коли я поставив оці от полоски китайські. Ну що ж, йдемо відбирати мед. Так як у нас відбувається процес відбору меду? Бачимо, отака от у нас є з краю сім'я. Починаємо від першого вулика. Ми ж забрали дві рамочки з краю. Ну і отак от дивимося. Бачите, яка от печаточка. Така от. Зараз стисаємо.
Стрісаємо. І отак от по одній рамочці бджілок стрісаємо. Погода, друзі, погода, та, звісно ж. Ну що, у нас завжди є досвід. Так, медонос пізній, чудовий гречка, так? Але <clears throat> на все свій час і потрібно в цей час бджілу. Подивись, покажи, які тут рамочки всередині. Ну і так от буде кожна рамочка. Ну, в різних вуликах різна ситуація. Що? В різних вуликах різна ситуація, і десь є отак от все попечатано, класно занесено, а десь є трошки менше. І от там, де буде менш кондиційний мед, де буде в нього більша вологість, ми його віддамо назад, друзі. Ми відбираємо зараз всі рамки, не з огляду вони запечатані, не запечатані. Відбираємо всі, тому що зараз ми будемо лікувати бджілок, давати їм ліки. От. І все. Мед своєї якості від того, що там в бджіл якісь там свої проблемки, не втрачає абсолютно, друзі. Отож, отаким от методом ми відбираємо мед, забираємо рамку, несемо в машину і веземо додому качати. І так, всю пасіку, друзі. Ми перемістилися трішки з одного краю пасіки в інший, забрали з цього великого вулика, де стояли 300 рамочки, і перейшли до таких от маленьких вуликів, з яких стоять лише 145. Чесно, ну, блін, коли я дивлюся на таку картину, така картина нас не супроводжувала цілий рік, того що бджілки, ви знаєте, нас сімей було на початку дуже мало, і ми їх збільшували, збільшували, і зараз на кінець сезону вони розрослися. І в них нарешті є сили щось зробити, запечатати той мед, друзі. І коли я бачу отакі от 145 рамки, насправді в мене прокидається такі відчуття десь маленької гордості, такого відчуття, що дійсно заради такого моменту можна було ціле літо ходити в костюмі в 30-градусну жару, тратити чимало грошей, часу на це все задоволення. І ну це круто, круто. Круто, дійсно, заради такого можна терпіти ужалення бджіл. Заради такого класного результату, того що відчуваючи цей запах, запах цього меду, того, як бджілки зараз гудуть, та і смакувати потім цим медом, розуміючи, що він чудової, прекрасної, ідеальної якості, те, що ну, він зроблений своїми руками, своїми силами. Класно. Я в захваті, друзі. Отаке от будемо качати. Отак, от, друзі, виглядає зараз наша пасіка. Пригадуєте, яка вона була величезна. Ми повідбирали всі корпуси медові. Насправді хочу поділитися своїми такими роздумами, що насправді я думав, що мед буде набагато менше печатний. Насправді десь відсотків 80 рамок було печатних повністю. Дійсно, я тепер буду з огляду на свій досвід теперішній, не буду ставити стільки багато рамок, ну, надставок. Є був такий вулик, в якому було 3 надставки, ну і дві з них було запечатаних, а одна була ні. Якби було, там не було не 3 надставки, а дві, ну то відповідно було би вже все запечатано і набагато було би гарніший вигляд того всього мало. І бджілкам менше було би роботи.
От, друзі, така от рамка. Ходіть, я вам покажу машину, яка ми її запакували. Я, чесно кажучи, думав, що залишиться в машині ще більше місця. Так от ми висипаємо з димаря цей попіл на поле і даємо йому трошки остинути. І отут от так от корпуси, корпуси, стос, там стос, за тим стосом ще стос. І тут ми понаскладували такі деякі, позабирали з деяких слабеньких сімей ще по одній рамочці з гнізда. Для того, аби їх. А тут пусті рамки, якщо хтось щось скаже, що то за них запечатано, то просто пустенькі рамочки зверху. Там в ящику внизу є всі запечатані. З гнізд позабирали трішки, того що їх треба буде так скорочувати. Слабенькі сім'ї. Вони підуть зимувати на вісьмох сім'ях, ну не знаю. Ми вже будемо дивитися, на скількох рамках вони підуть зимувати, друзі. Отож, ми качаємо, а ви підписуйтеся, друзі. Надіюсь, вам було цікаво. Дуже таке повчальне відео, як на мене. Викачуємо мед. І не забувайте про наш інстаграм, на якому ви можете побачити наші круті фотки, якщо ви пасічник, і взяти щось для себе. А якщо ви любитель меду, тоді заходьте, замовляйте. Дякуємо вам, що залишаєтеся з нами. Дуже приємно, якщо ви додивляєтеся відео до кінця. Я за цим всім слідкую. Дякую вам за перегляд, за коментарі, за лайки, друзі. Мені насправді дуже-дуже приємно спілкуватися з вами і велика радість, що ви дивитеся наші відео. Дякую вам, до зустрічі.